Всім привіт, Арес на зв'язку. Е, Сьогодні у нас війна з польським альянсом. Назву потім покажу в кінці вже. Просто пишу по факту. Е, Підібрав я першу свою команду. Команду повільних, знайшов підходящий центр, підходящу команду для нього. Ну і в принципі пробую. Е, Гадав, що буде шот, але шота тут не буде, але тим не менш. Ця війна в мене так собі не сильно зайшла в цілому, але свою роботу я зробив. Щас, ну, коротше, будете дивитись далі. Тут розрахунок на те, що зарядиться першим або Сіф, або Адранг. Адранг дає виживаємость всім, всій команді, Сіф одразу пробиває бронь. Але, як бачите, ні той, ні той поки не зарядились, і каменю на них нема. Конкретно ні жовтого, ні толком синього. І Сейкаса зносить всіх по черзі. Встигну я, встигну Аресом походить. Зазвичай я ходжу ним е, масовиками після того, як Сіф походить, але тут уже не було е, просто часу. Треба було хоч щось зробити, поки він не відкинувся. Тут також зробив помилку. Походив Сіф е, і перед тим, як Ваня Мейнен походить, треба було після. І, можливо, це зіграло б ключову роль. Але нічого страшного. Це в мене третя війна, яка реально не заходить. Минулі війни хоч шоти були. А ця війна чисто пробили і все. Ну, зате використав свій самий повільний тапок. Знайшов, куди його притулить. Так, тут уже Адранга зарядили. І робимо. Потрібно, я думаю, потрібно дати Ванямейнену походити, а потім вже ходити Сіф і Аресом. Так, так я і зробив. Так, ходить Сіф, ходить Арес. І потім вже різні комбінації.
Тут коментувати толком нема чого. Суперники у нас відносно нескладні. Цілі були, які вибирати. Тому, в принципі, ну, щоб трошечки краще поля не були, то я думаю, був би шот. Але то таке діло. Як то кажуть, після бою кулаками вже не можуть. Так, двох пробили, вже нашому слабкому добиватору є чим зайнятися тут. Втік, щоб Ваня Мейнен не, полі... не полікував, щоб трошки більше очок отримати. Так, перший тапок є. Інший тапок у мене з Кухоліном. Пішов я на п'ять п'ятсот п'ятдесят вісім, Мона, там Ганеша, по бокам дракон і ще хтось. Камінь жовтий є, це вже чудово. Тобто моя задача зарядити Кухоліна, а потім все малося бути краще. Але, бачите, не зарядив. Крапульку не хватило. І повилазило кучу ненужного, непотрібного камню. Навіть не пам'ятаю, як я цим тапком зіграв, зараз побачимо. Що-то тут точно не буде, але пробив має бути, я так думаю. Пробив має бути по-любому. Тут я поспішив. Можна було б кухоліном походити, а потім вже рештою. Але як мінімум кухоліна зарядили, це вже добре. Пробили ми Ганешу. Ну і таких комбінацій немає, щоб пускати. Зазвичай після того, як кухолін ходить, дуже класно, якби якісь кристали зривались і поле б летіло. Тоді воно просто різні камні, і вони просто вбивають всіх. Але, бачите, такого не вийшло.
Потім на цій моні наші гравці на добивах кучу нулів зловлять. І я також. Цей дракон буде воскрешати просто як шалено. Дуже шалено буде воскрешати. Так, я втік, тому що дракон зарядився. Щоб лишити більше, заробити більше балів і більше ранених лишити суперників. Так, третій мій тапок. Тут уже сильний тапок пішов. Надія на нього була м, доволі велика. Хоч і п'ять двісті він тут п'ять сто дев'яносто дев'ять, але за рахунок комбінації цих героїв цей тапок міг би, мав би заходити дуже гарно. Але ми зараз глянемо, що тут теж пішло не так. Ну, тут буду передивлятися свій підхід до війни, мабуть, просто повернусь на моно і не буду заморачуватись. Монокоманди в мене вже вибудовані є. Тут, наче, знаєте, наче й нулі не хапаю, пробиви роблю. Але це, але все рівно. Ось, бачите, помилку зробив. Заряджена повністю зернітра. Потрібно було дати їй походити, а потім уже луною зняти броню. Але я цього не зробив. І ходимо ми Асурою. Бельфегором, мабуть, також. Надіявся, що Бельфегор вдарить двічі, але він за першу атаку більше урону наніс. Через те вдарив один раз. Ну, ось, мабуть, ця помилка, що я луною тоді походив і зіграла ключову роль, тому що всі були під зрізом зернітри. І я гадаю, що я б не втратив би ні луну, ні пазузу. Але то таке вже, знаєте, після бою кулаками не машуть, як то кажуть. Може, я не буду переходити на веселки, просто, ой, на ці, на моно, просто буду більш, якось більш обдуманіше грати. Бачите, неуважно це все зробив. Зараз дивлюся бій після, аналізую і бачу ці всі помилки.
Так, всі під зрізом. Дуже, дуже всі тендітні, коротше. Так, у мене була надія ще добити автоліка. Здається, вийде. Так, автолік помер. Ну, в принципі, ну, атака не геть погана, але можна було б краще. Тут можна було зробити шот. Якби не е, правильно походити луною. Ось такий аналіз. Не знаю, чи вам це цікаво, тому що в основному дев'яносто відсотків всі воюють е, моно. І там, там або зайшло, або не зайшло. Але ось такі на війни веселками, бачите, там десь помилку зробив і все. Десь трошечки героя не того взяв і все. Але більш-менш, більш стабільніший результат. Нулі хоч не хапаєш. Так, це вже мій четвертий тапок. Також сильний тапок. В цьому тапку луна раніше була, але луну я взяв раніше, тому лишився Танатос. Ну, тут ви бачите, так, якось поляна так не дуже дає мені нормально грати. Поляна зовсім не прикольна, як для мене. Важко заряджались мої герої, дуже важко. Тому що напихали мені тут зеленого камня, який мені абсолютно не потрібен. А фіолетового, синього і жовтого дуже так скудно в розброс. Ось тут уже я трошечки зарядився. І можна знести центр. Повезло, що на Тесея кавалер спрацював. І він трошки вижив. Так, не вбили ми центр. І будемо пробувати, мабуть, пробивати його камнем.
Ну, камнем плюс ядок. Центр проб'єм. А далі знову, як ви бачите, заряджатись важкувато, хоча можна, зараз можна через центр прокинути жовті. Але чомусь я вирішив червоний кристал, а для того, щоб Т С зарядити пошвидше. Я думав, що заряджу, але капелюх на від... Хто у нас тут? Мабуть, Втізіс. А, мабуть, Втізіс накинув. Не знаю. Коротше, хтось накинув капелюх, який тормозить манну. Точно не Седна і точно не Аматерас. Або Втізіс, або той жовтий герой. Не знаю, як він зветься. У мене його нема, не читав про нього. Так, зарядили Тесей, але, мабуть, він не виживе. Ні, Тесей вижив. Нам ще й повезло трошки. Але на ньому було... Коротше, він помирає від Втізіса, та й все. Ну, в принципі, це такі в мене... така в мене війна. Набрав, мабуть, в кінці менше всього балів, чим усі. Але хоч пробивчики якісь є. Так, ну, два герої зніс. Там вже буде трошки легше добивати нашим маленьким добивом. Ось, в принципі, бачите, коли у веселки погані дні, то вони отакі. Оце як зараз. Я не, не ловлю нуль, але я і не, шот, не роблю шот. Тобто важко, десь напряжно, але я роблю більш-менш такий нормальний пробив. А в моно, коли погані дні, то ти просто лов, ловиш нулі і все. Та те саме три два так само.
Коротше, надіявся я зарядити фіолетових, але медуза сконала. І я тут зрозумів, що просто потрібно виходити та й все. Трошки ще покидаю камні. Та й від, скажімо так, від, від безсилля вийду та й все, тому що тут нема, нема вже що робити. Камнем трошки побив їх, щоб балів трошки більше набрати і все. Ось такий у мене цей етап. Ну і суперник п'ять шістсот двадцять два, суперник не слабкий. Центр був активний, теж не дуже приємно, але, але так. І ось команда, яка зловить нулик. Розрахунок був на заряд фіолетових, на них мені треба дев'ять камінців. І е, на заряд Боудіки, щоб зняти щитки Кисямби. Фіолів наче під'їхало. От, шість фіолів я вже тут прокидую. Три ще й автоліка йому, там якийсь урон наніс. І все. <laughs> І тут, і тепер тут дивіться, синій, жовтий, який хочеш колір, але не той, що потрібно. Тому що, в принципі, від жовтого мені тут ні холодно, ні жарко. Ну, заряджу я Хоруса, накладу ті щитки, але мені потрібно пробивати. І ось, виходить, заряджаємо Кисямбу. І починається, як то кажуть, починається саме цікаве. Кисямба, потім сніжок, Енгус, і, коротше, все. Це, скажімо так, неудачний день моноатаки. Можна сказати, що це моно було. Ну, майже три один один. Все, ключового героя одного вбили. Тут без кого-небудь із них вже нічого не виходить. Тобто Ріда б зрізала бронь. Це було б, дало б можливість на шот якогось героя. Ну, тепер все. І автолік свою справу робить.
Ну, оце так побадався трошки. Тут, мабуть, треба було виходити, коли тисяча шістсот життя в Кисямби було. Хоча б якісь там три-п'ять балів заробив. А я вийшов тисяча вісімсот в Кисямби і, виходить, це нулик, бо в неї стартових тисяча шістсот, здається. Та й так і так нулик був би. Не вийшло. Так, і ось ще один мій нулик буде зараз. На добиві того, тої мони, яку я вам казав, що пробиває дракон, що дракон воскрешав там по сто п'ятдесят раз. А, це я зараз чекаю бали. Так. Чекаю, щоб подивились, подивитись на свій нуль. Так, нулик є, зараховано. Я спокійний, довольний. Ну, взяв на, на мону ось таку команду, лікарів вже не, не, не лишилось. В принципі, два стихійника, бронеріз і три-два команда. Е, тобто, ну, на якийсь там швидкий, швидкий шот Ганеш і потім на, на шот дракона щось підготував. Теж поляна не дуже, камня нема ніякого. Ні жовтого, ні зеленого. Зелений кристал під'їхав. Вже щось. Дракон не підняв нікого за перше лікування, це вже добре. Але потім він зробить свою справу. Нюкта теж тут гарну справу робить, тому що після Ганеші Нюкта підсилює міньйонів, плюс відхил покроковий. Так, Ганешу ми знесли, довольний. Думаю, тепер будемо потрошку розбирати дракона. Але знову на полі з'являється Ганеша. І знову, а камня, як бачите, знову ну, не дуже. Плюс у всіх мінус атака. Навіть якщо той камінь буде летіти, він буде дуже мало наносити урону. І все. Камня нема.
Мої майже до... майже померли всі. Там трошки їм лишилося. Ну і от такий нолик ми тут зловили на останньому тапку. Ну і все. Нолик чи якийсь бал буде. Два бали. Ну, нолик, коротше, можна сказати. Результати війни зараз вам покажу. Виграли війну, впевнено. Суперник був слабіший за нас. п'ять сто двадцять шість на чотири тисячі у них. По тапкам. У них шість тапків не скинуто. У нас все під нуль, все добре. Так, скриню війни потім в кінці відео покажу. Ну, що там по, по атакам. У них було дуже багато розбивів в кінці в самому. Тому що, ну, там, не знаю, по, по десять, по дванадцять розбивів об наших там таких крепких захистів. По топ-атаках наших гравців в переміжку з їхніми, але наших більше. Я набрав, мабуть, менше за всіх. Це, мабуть, сто процентів. Так, вісімдесят п'ять балів. Але о, я свою роботу зробив, в принципі, нормально. Я зробив гарні пробиви, після чого люди подобивали і все. Ну, один нулик тільки був там безглуздий, а то, в принципі, були нормальні пробиви. Так, тепер покажу вам скриню війни. Що у нас тут за війну дало. Ну, скриня, в принципі, класна, чим? Тому що таблетку дали, все решта, ну, таке всяке. Можна було б і краще, можна було б якісь артефакти для переродження, хоча вони мені не потрібні, в мене їх там по тридцять, по сорок штук. А також сьогодні впіймав Гема, Людовіка цього другого. Ну, скоро, як, як його викачую, трошки ним пограю, запишу вже конкретний толковий огляд. Тому що є розуміння, куди він потрібен. Це в основному атака в моно на війнах і титани. А там буде видно. Добре, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, як у вас пройшла війна.